Добрий день всім. Ось у нас така подсофітка, або штоблат, як це називається. Кожен по-своєму. Тут у мене такі сволоки. Трошки паяльну лампою зробив. Тут буде просто біле. Буду робити потолок. Ось таке. Немає дощу. Все в пилюці, все в грязюці. Яка засуха. Тут змолотили десь півтора місяця назад, може навіть більше. І нічого не росте. Як я спалив ту стерню, так і залишилося все сухо. Треба подивитися на м'ясо. Дуже все гаряче. Ось таке. Дякую, що дивитесь. Дивіться, тут як сухо все. Стадіон повністю. Косулі всі заховалися по углам. Всі заховалися. Ні слуху, ні духу. Таскаю зелень туди, і то все висихає, все до обіду, то все вже сухо. Немає дощика. Ставимо лайки до слідчого відео.